Доброго дня вам, малята! До нас на заняття завітали Наталка і Дмитрик. Вони намалювали будиночки, і ось що в них вийшло. Розгляньте їх. Чим вони схожі та чим відрізняються? Перший будиночок складається з трикутника та квадрата, а другий – з трикутника та фігури, яку ми ще не вивчали. Це квадрат. У нього є кути і сторони. Пригадаємо, скільки у квадрата кутів. Один, два, три, чотири. Чотири кути. А сторін? Одна, дві, три, чотири. Чотири сторони. Розглянемо іншу фігуру. У неї є кути? Порахуємо їх. Один, два, три, чотири. А сторони? Одна, дві, три, чотири. У цієї фігури, як і у квадрата, чотири кути та чотири сторони. Покладемо квадрат на цю фігуру. Що ж ми помітили? У квадрата всі сторони однакові, а у нової фігури дві довгі і дві короткі. Ця фігура називається прямокутник. Малята, пропоную вам знайти в своїй кімнаті предмети, схожі за формою на квадрат і прямокутник. Ось які предмети знайшли Наталка та Дмитрик. А зараз ми з вами пограємо. Перша гра називається «Не помились». Коли я буду показувати квадрат, ви повинні плеснути в долоні. А коли прямокутник, зробити ось такий жест.
Наступна гра – віконця. Малята, порахуйте, скільки віконець у квадраті? Два. А в прямокутнику? Три. Де більше віконець? В прямокутнику. А менше у квадраті. А наскільки менше? На одне. Що необхідно зробити, щоб віконець стало порівну? Потрібно додати ще одне віконце у квадраті або прибрати одне віконце в прямокутнику. А тепер, малята, пропоную вам стати чарівниками, щоб оживити ці фігури. Подумайте, який предмет може бути такої форми. Можуть бути двері. Що слід домалювати прямокутнику, щоб він перетворився на двері? А який предмет може бути такої форми? Телевізор. Подумайте, що слід домалювати прямокутнику, щоб він перетворився на телевізор. А цей прямокутник спробуйте самостійно перетворити на предмет. Малята, наше заняття добігає до кінця. На завершення пропоную вам викласти з лічильних паличок фігуру, з якою ви сьогодні познайомились. Це прямокутник. А також пригадайте, що намалювали Наталя і Дмитрик, які геометричні фігури вони використовували в малюнках, та чим схожі квадрат і прямокутник, і чим відрізняються. До побачення, малята!